Вітаю! У нас урок української мови, і сьогодні ми будемо з вами вчитись розпізнавати іменники. Також будемо дізнаватися сьогодні, що ж це за слова, які називають іменниками. Перед тим, як розпочати, давайте повторимо те, що ми з вами вивчали на минулому уроці. Ми з вами вчились розрізняти живі та неживі предмети, тобто істоти та неістоти, та розподіляти їх за питаннями хто, що. Пропоную вам пограти в таку гру або завдання виконати, да, інтерактивне, яке ви бачите зараз у мене на екрані. І так, ці інтерактивні ігри ви знайдете у Classroom і зможете виконати ці завдання, щоб я зараз не витрачала час на уроці, ви знайдете їх там за покликанням. І в першому завданні вам треба розподілити слова у стовпчики хто, що за запитаннями. Наприклад, небо – це не істота, отже, відповідає на питання що. Курча – це жива істота, отже, відповідає на питання хто. Вітрило – це не жива істота, це предмет, отже, що. І так далі. І наступна буде вправа, <clears throat> ось така, де вам потрібно буде також розподілити слова за істотами та неістотами і їх питаннями. Ви розподілите за істотами і неістотами. Наприклад, вікно, і я беру, пересуваю це слово в істоти або в неістоти. Вікно – це не істота, не жива, значить кладу ось сюди до неістот. Книжка також не жива істота. Наприклад, рибка – це жива істота, значить її кладу до істот. Ці завдання ви виконаєте в Classroom. Розпочнемо нашу роботу із запису числа і класної роботи у ваші зошити. Отже, сьогодні у нас 25 листопада, класна робота. Записуємо на новому рядку, один рядок відступаємо від попередньої роботи. Якщо у вас нова сторінка, то відступати рядок не потрібно. Поставте на паузу та зробіть відповідний запис. Проведемо каліграфічну хвилинку та пригадаємо написання малої та великої букви К. Увага на екран! Почнемо з великої букви К. Маленька буква К.
І так, зробимо каліграфічну хвилинку. На новому рядку після класної роботи записуємо велику К та маленьку, які поєднуємо між собою. Для того, щоб їх поєднати, нам знадобиться з'єднувальний верхній елемент. Таку велику К і маленьку разом ми прописуємо до середини рядка. Далі будемо прописувати дві маленькі букви К. На другому рядку ми запишемо з вами склад КП з великої букви К. К, П. Записуємо букву К, приєднуємо до неї букву А і далі буква П. У нас виходить склад КАП. Такий склад ми прописуємо до середини рядка і далі записуємо на цьому ж рядку слово капітан. І так, у нас записане вже слово капітан, і ми робимо його звукобуквений аналіз. Що ж означає, до речі, слово капітан? Хто це такий? Так, це людина, яка керує кораблем, так, або будь-яким іншим засобом, на якому пливуть. І так, перший звук в слові капітан, К, приголосний твердий, позначаємо. Другий звук голосний А. Ви можете поставити на паузу і зробити самостійно, а потім порівняти роботу з моєю. Далі я бачу, що в мене наступний звук Пі, К, Пі, Пі. Це приголосний м'який і пом'якшує його буква І, звук, вірніше, І. Так? Далі наступний у нас звук І, голосний, Т, приголосний твердий, А голосний та звук Н приголосний твердий. Чудово. Ставимо тире і рахуємо кількість букв у слові капітан. І так, букв 7. Записуємо 7 скорочено Б, букв, крапка. Рахуємо звуки. Їх також 7. 7 з В.
Скорочуємо крапка, кома. І ми бачимо, що в слові капітан три голосних звуки, а значить буде три склади. К, Пі, тан. Записуємо три скл, три склади. Скорочено записуємо три скли. Скорочуємо. Так. Продовжуємо нашу роботу далі, і вам знадобиться зараз підручник, сторінки 56-57. На цих сторінках, які ви бачите в мене на екрані, ми будемо з вами сьогодні працювати. Отже, сьогодні ми будемо розпізнавати іменники та дізнаватися, що це за такі слова іменники. Ви вже про них знали і чули, тільки не знали, що називаються вони іменниками. А сьогодні будете про це дізнаватися. І так, почнемо ми із вправи номер 1. Ви можете поставити на паузу та відкрити потрібні сторінки. У вправі номер 1 ми з вами бачимо картинку, малюнок. На цьому малюнку намальований капітан корабля. Так? І до нього завітали друзі. Давайте з вами розглянемо уважно і розкажемо, що друзі розглядають у каюті капітана. Каюта – це кімната, на морському судні. Назва кімнати – каюта. Отже, діти, а саме гості, які прийшли до капітана, Родзинка, Читалочка, Гаджик і Щебетунчик, побачили акваріум з рибками, хом'яка, папугу, компас, бінокль, глобус, книгу, мавпу. Так? Ну і якщо подивитись уважно, ще є тут поличка з книгами та морська мушля. Чудово! Ми продовжуємо з вами. І тепер ці слова, які ми щойно з вами назвали, тобто те, що діти побачили у каюті капітана, ми з вами розподілимо на дві групи. Спочатку ми запишемо назви тих предметів, які розглядають хлопчики, тобто Гаджик і Щебетунчик. А потім запишемо ті предмети, які розглядали дівчатка, тобто Родзинка і Читалочка. І так розпочинаємо з хлопців. Гаджик і Щебетунчик побачили у каюті капітана компас, бінокль, глобус, книгу, книги, нехай це будуть ті, які на поличці, так, також, і мушля, морська мушля. І записуємо ці слова у перший стовпчик. На новому рядочку, ось тут, після останніх записів. Будь ласка.
Отже, в першому стовпчику в мене вже готові слова, назви предметів, які розглядали хлопці. Тепер у другий стовпчик ми записуємо ті предмети, які розглядали дівчата. Вони розглядали рибок в акваріумі, так, там були рибки, давайте будемо називати живі та, предмети, які вони бачили. Це були рибки, рибки. Далі продовжуємо з маленької букви. Хом'як, хом'як, папуга, мавпа, мавпа. І так, у нас записані слова у два стовпчики. Що ви помітили? Хлопці розглядали ті предмети, які є не істотами. Отже, всі ці слова відповідають на питання «що?». А в другому стовпчику в мене ті слова, які відповідають на питання «хто?», бо це є живими істотами. Отже, далі ми з вами на сторінці підручника бачимо ось таке в рожевій рамці правило. Давайте з вами прочитаємо його та зробимо такий невеличкий висновок. Що ж це за слова, які називають предмети живі та неживі, що оточують нас усіх навколо? Це і є, діти, слова іменники. Іменники – це ті слова, які називають предмети або живі об'єкти і відповідають на питання «хто» або питання «що». Хто – це живі істоти і що – це неживі істоти. У вас у Classroom буде прикріплено відео про іменники. Ви його, будь ласка, переглянете. Зараз я не буду витрачати час його показувати, але окремо у Classroom ви його продивитеся. А ми продовжуємо нашу роботу далі. І далі зверніть увагу на вправу номер 4. Зараз ми з вами будемо іменники розподіляти по двох групах. Перша група – це будуть іменники живі істоти, що відповідають на питання «хто?». І друга група – це будуть іменники, які називають неживі істоти. До речі, слово «іменники» утворилося від слова «ім'я» або назва. Отже, імена або назви предметів, які нас оточують. Яка назва або ім'я, наприклад, ось у цього предмету? Телефон. Яка ім'я або назва ось в цього предмету? Так, годинник. Це ім'я або назва цього предмету. Це і є іменники. Є слова, які називають предмети і об'єкти, що нас оточують.
І так, у цій вправі нам подані слова. Читаємо їх. Дівчинка, акваріум, вікно, папуга, мавпа і стіл. Давайте перш за все визначимо, чи всі ці слова будуть іменниками. Дівчинка – це іменник? Так, тому що це назва істоти, людини, жіночого роду. Так? Акваріум – це іменник? Так, це предмет неживий. Назва предмету. Вікно, папуга і мавпа і стіл також будуть іменниками. Добре, отже, розподіляємо їх. Для цього я вам пропоную посередині записати слово «вправа» і визначити, записати, що це номер 4 вправи. Так? Пишемо вправа 4. І далі ми запишемо таке зліва питання «хто», а справа питання «що», щоб ми бачили, куди нам записувати які слова. Добре? Слова ми беремо з зеленої рамки і вписуємо їх у відповідний стовпчик. І так, зліва в мене питання «хто», справа в мене питання «що». Поїхали. Перше слово «дівчинка». Куди піде це слово? Правильно, у стовпчик «хто», тому що це жива істота. Ми записуємо з великої букви слово «дівчинка». Дівчинка. Далі наступне слово акваріум. Акваріум – це не жива істота. Значить, акваріум іде у нас у другий стовпчик, також записуємо його з великої букви. Акваріум. Акваріум. Продовжуємо наступне слово вікно. Це жива істота чи ні? Так, це не жива істота. Тому вікно ми запишемо також у другий стовпчик, вже з маленької букви. Вікно. Відповідає на питання «що», бо це не істота. Наступне слово папуга. Папуга – це жива істота, отже, йде у перший стовпчик. Пишемо з маленької букви папуга. Це істота, тому відповідатиме на питання «хто?». Папуга. Наступне слово мавпа. Це жива істота, а отже відправляється у перший стовпчик. Чудово. Хто? Мавпа.
І залишається у нас слово стіл. Стіл – це не жива істота, значить, відповідає на питання «що?». Записуємо стіл у другий стовпчик. І так, продовжуємо нашу роботу і переходимо до шостої вправи. У шостій вправі перед вами текст. Цей текст я зараз вам зачитаю, і потім ми з ним ще попрацюємо. Спека стояла незвичайна. Палуба була розпечена. Боцман вийшов, щоб полити її морською водою. У руках у нього міцна труба насоса. З неї ллється вода. Боцман вийшов без бриля. Сонце напекло голову. Боцман зомлів і впав. Це побачили мавпочки. Вони схопили трубу насоса і почали бавитись. Пустуючи, бризнули на лежачого моряка водою. Від води боцман опритомнів. Ось така невеличка розповідь, яку написав Микола Трублаїні. Вірніше, уривочок з його розповіді. Хто ж такий, діти, боцман? Ви бачите, що біля нього стоїть ось така сніжинка. Да? Якщо ми подивимося вниз, у вас є означення цього слова. Боцман – це помічник капітана, який стежить за порядком на кораблі. Як і боцман у тексті, він стежив за тим, щоб був порядок, да? Тому вирішив палубу полити водою. Що ж сталося далі? А далі, так як йому напекло голову, бо він вийшов без бриля, бриль – це такий головний убір у моряка, так? То мавпочки, побачивши це, почали бавитися з тим насосом, з якого лилася вода. Чудово! Ми зараз з вами випишемо з цього тексту речення, які виділені у нас чорним жирним шрифтом. А це речення такі. Спека стояла незвичайна, палуба була розпечена, сонце напекло голову, боцман зомлів і впав, це побачили мавпочки. Ось ці чотири речення ми з вами, п'ять діти, да, п'ять речень ми з вами запишемо зараз у ваш зошит. І так, на новому рядку посередині ми запишемо з вами слово «вправа». Це буде вправа номер 7, бо в шостій вправі у вас текст, а в сьомій вправі нас просять виписати речення і знайти в них іменники, тобто ті слова, які називають предмети або живі об'єкти. І спробуємо до них поставити питання. І так, я вже записала речення, і тепер нам потрібно в цих реченнях знайти іменники, а як же їх шукати? Для цього потрібно, перечитуючи ці речення, уважно дивитися, які слова в реченнях називають якісь предмети або живі об'єкти. І так, читаємо перше речення. Спека стояла незвичайна.
Який об'єкт називається в цьому реченні? Так, спека. Що? Спека. Підкреслюємо слово спека однією рискою. Бажано робити це з лінійкою. Записуємо над словом спека питання, на яке воно відповідає. Це не жива істота. Що? Спека. Що стояло незвичайно? Спека. Далі наступне речення. Палуба була розпечена. Що було розпечене? Так, палуба буде відповіддю на питання що? Записуємо питання над словом і підкреслюємо слово однією рискою. Була розпечена що? Палуба. Наступне речення. Сонце напекло голову. Що напекло голову? Так, сонце. Підкреслюємо це слово та записуємо питання, на яке воно відповіло. Воно відповіло нам на питання що? Це не жива істота. Боцман зомлів і впав. Хто зомлів і впав? Так, хто? Боцман. Підкреслюємо це слово однією рискою та записуємо над словом питання хто. Писати бажано питання і підкреслювати простим олівцем. І останнє речення. Це побачили мавпочки. Це побачили хто? Так, це побачили мавпочки. Також відповідають на питання хто. Це живі істоти. Чудово! Отже, ми з вами завершили нашу сьогоднішню роботу. І наостанок, будь ласка, ще раз нагадую, перегляньте в Classroom відео, яке я прикріплю, та пройдіть інтерактивні завдання. Домашнім же завданням з підручника це буде вправа 9 на сторінці 57. Вам потрібно буде в цій вправі виписати подані слова, а саме іменники, так? Тільки з тих слів, які тут є, іменники, і скласти з одним із них речення. Давайте розбиратися і подивимося, які ж слова тут нам дали. Корабель називає якийсь предмет? Так, це морське судно. Морський називає предмет чи говорить, який цей предмет? Так, він не називає предмет, а говорить про те, який це предмет.
Давайте я буду підкреслювати, так? Ті, які у нас будуть іменниками слова, я їх буду вам підкреслювати. І так, це слово корабель, що? Далі капітан. Так, капітан називає головного людину, яка є головною на судні. Хто? Капітан. Вказує на людину. Істота. Хто? Далі діти. Також іменник, тому що називає живі об'єкти, істоти, діти. Далі пливли. Пливли відповідає на питання, що робили. Що діти робили? Пливли. Пливли не буде іменником, бо пливли – це слово, яке не називає предмет, а говорить про те, що цей предмет робив. Далі запитували. Запитували – це буде не іменник, тому що це слово не називає нам якийсь предмет або об'єкт, а навпаки, означає, що цей об'єкт робить, та що робили, запитували. Наступне слово подорож. Подорож – це буде іменником, відповідає на питання що. Ми з вами поїхали у подорож. У що поїхали? У подорож. І наступне слово море. Це також іменник, бо він називає назву об'єкту. Так, водного об'єкту. Море. Є річка, є озеро, а є море. Отже, іменники – це ті слова, які нам називають предмети, об'єкти, істот, неістот, які нас оточують. На цьому у мене все.